Перевірити стан справ на кордоні з Білоруссю, готовність закладів освіти до нового навчального року та загалом ситуацію на півночі Рівненщини. тридцять першого серпня регіон відвідав заступник керівника Офісу Президента України Кирило Тимошенко. Як доповів командир бригади територіальної оборони Рівненщини, ситуація на лінії державного кордону контрольована. Щодня особовий склад, де дев'яносто вісім відсотків військових – це мешканці краю, нарощує потужності по обороноздатності.
На ділянці державного кордону у смузі відповідальності бригади створення угруповання військ не відмічено. Підрозділи займають відповідно до покладених на них завдань, нарощують систему інженерного обладнання позицій і рубежів. Все виконується відповідно до планових завдань.
Головне, що всі готові.
Так.
Несемо службу всі відповідні підрозділи, З С У, Т Р О, Нацгвардія. Всі виконують свої обов'язки, і можу запевнити, що Рівненщина в безпеці.
В рамках візиту Кирило Тимошенко відвідав Володимирецький ліцей «Колегіум», аби подивитися, як у прикордонних районах відбуватиметься навчальний процес та наскільки безпечно перебувати у школі дітям.
Коли керівництво будь-якого навчального закладу хоче зробити щось добре, то воно робить. І це видно відразу, як ми з вами зараз і побачили. Дійсно багато ідей, яких навіть у нас не було, із світлоотражаючими фарбами, якими нанесені вказівники, якщо не буде світла, куди йти дітям. Багато поділено локацій для різних класів. Це також дуже гарна річ, тому що діти розуміють, куди їм саме йти, в яке приміщення, де буде знаходитися їх клас.
Представник Офісу Президента відвідав також і дитячий садочок у місті Сарни. Зокрема, йому, так би мовити, пощастило на власному прикладі перевірити комфорт укриття у дошкільному навчальному закладі, оскільки в момент візиту на Рівненщині лунав сигнал повітряної тривоги. Саме тут в очному форматі навчатиметься найбільша кількість дітей, адже дев'яносто вісім відсотків батьків за таку форму.
І туалетні кімнати, і облаштовані кімнати, і місця для сну дітей, тобто повністю всім забезпечені діти. І це один з таких прикладів, гарних прикладів об'єктів укриття. Я сподіваюся, що усі навіть ті об'єкти, які ще не дуже готові, до середини вересня подотягують комфорт у цих укриттях, але ж безпека – це найперше для дітей.
Зазначимо, активна фаза підготовки закладів освіти до старту навчального року на Рівненщині, як і загалом в Україні, розпочалася лише в липні.
дев'яносто, мабуть, відсотків укриттів в Україні не були готові. За останні два місяці за допомогою обласних військових адміністрацій і місцевих громад, за координацією Офісу Президента ми облаштували саме в комфортні умови в об'єктах укриття. Далі, після того, як їх облаштовують, Де Ес Ен Ес і перевіряє повністю, видає акт того, що тут безпечно знаходитись. Тільки після цього дійсно укриття починає працювати, і цей навчальний заклад теж починає працювати тільки після експертизи Де Ес Ен Ес.